Сьогодні у програмі. Міністерство інфраструктури презентувало напрацювання щодо впорядкування роботи на ринку автоперевезень. В той же час самі перевізники кажуть, що вже давно настав час переходити від слів до справи. Зведення Бескидського тунелю може стати наймасштабнішим транспортним проектом року. Принаймні щодо інших будівництв навіть мови зараз не ведеться, а на карпатський об'єкт вже виділили фінансування європейські інституції. Донбас потерпає від дій сепаратистів. Не минулось без проблем і у транспортному сполученні. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Міністерство інфраструктури України на останній нараді з автоперевізниками презентувало громадським та профспілковим організаціям нові ініціативи щодо розвитку сфери автомобільних перевезень. Зокрема, йшлось про першочергові пропозиції Мінінфраструктури по перерозподілу управлінських функцій. Керівник департаменту автомобільного транспорту Міністерства інфраструктури Сергій Доброход наголосив, що на сьогодні Укртрансінспекція з незначною кількістю працівників та величезною сферою відповідальності не здатна ефективно впоратись з усіма зазначеними проблемами. Відтак пропонується передати частину функцій Укртрансінспекції, Мінінфраструктури і деякі функції органам місцевої влади, організаторам перевезень. Натомість функції Укртрансінспекції планується доповнити контролем за діяльністю автостанцій та запровадженням фінансових санкцій до посадових осіб за порушення технології їх роботи.
Планується підсилення ролі Укртрансінспекції у здійсненні контролю за діяльністю автобусних станцій і запровадження фінансових санкцій до відповідних посадових осіб за порушення технологій. Це тобто підрозумівається, що в законі про автомобільний транспорт написано, що з автостанцій повинні відправлятися тільки автобуси в регулярному пасажирському сполученні. Тобто автобуси, так звані, які працюють не в регулярному, вони не мають права. Тому інспекція, щоб мала право перевіряти це, якщо вона буде знаходити такі порушення, вона могла накладати санкції до відповідних посадових осіб, які за це відповідають.
Взагалі для автостанцій незабаром можуть настати доволі непрості часи, адже запроваджений чотири роки тому як тимчасовий семисотий наказ міністерства і досі дозволяє безкарно співпрацювати деяким автостанціям із нелегальними перевізниками. А тому чиновники обіцяють змінити ситуацію.
Ми все-таки вважаємо, що сімсотий наказ свою роль зіграв по роботі автостанції. І я навіть сьогодні от, спілкувався з працівниками автостанції, вони розуміють це, що треба, що повинна бути кроки назустріч. Тобто ми говоримо, треба удосконалювати законодавство, треба відповідальність вводити за технологію, якщо вони працюють на цьому ринку. Але зараз уже немає Монополізму, є конкуренція. Ми повинні викинути ту статтю, що не можна закривати автостанції. Тепер уже можна закривати. Треба говорити про станційний збір, обговорювати. Але це не питання, як би сказати, в онлайні сьогоднішнього засідання, тому що це дуже складне питання. Ми призиваємо всіх, хто, в кого є думки, пропозиції, давайте обговорювати, давайте дивитись і удосконалювати сімсотий наказ, іти по цьому шляху.
Представники ж офіційних автоперевізників наголошували, що вкрай необхідно змінювати ставлення до нелегалів на ринку. Насамперед, це стосується більш жорсткого покарання за роботу поза законодавчим полем.
Ужесточить на законодательном уровне, ужесточить. Штраф тысяча семьсот или комплексный штраф до пяти тысяч ста гривен, это на сегодняшний день недеездатный. Если перевозчик, который нелегально работал на каком-то маршруте, и с помощью диалога, диалога Укртрансинспекции, департамента, э, хочет легализироваться, он легализируется, в нормальном правовом поле работает, этому э, перевозчику хвала. Но если, если перевозчик все-таки продолжает ездить без документов, мешая нам, регулярным перевозчикам, с ним надо жестко поступать. Жестко. То есть законодательство установить. Первое, такой человек попался, ну, на первый раз, допустим, установить более жесткий штраф, не тысяча семьсот, тысяч двадцать. На второй раз конфискация, оплатная, без, без, безоплатная конфискация автомобиля. Второй перевозчик, увидев, что такой уже факт есть, больше он такого не делает. Мы этим освободимся.
Якщо ви готові поляків десять тисяч євро і повторно, це вже карна справа із вилученням транспортного засобу та притягнення до криміналу. Ви готові до такого?
По-моему, даже таможенники.
Готовы? Готовы.
Нині транспортні чиновники готують низку нових документів для впорядкування роботи галузі автоперевезень. Їх підтримує і Укртрансінспекція.
Реформи потрібні були вже давним-давно. Те, що презентував Сергій Олександрович, це вимога, яка була прописана постановою Кабінету міністрів ще одинадцятого року. На жаль, її ніхто не виконав. І сьогодні Україна плететься десь в кінці. Це вимога Європейського Союзу, це вимога часу. Ми повинні встановити чіткі правила допуску до ринку, до ринку пасажирських перевезень, вантажних. В свою чергу ми підготували вже зміни і передали групі народних депутатів щодо внесення змін до закону про ліцензування. Тому ми будемо надіятися, що цей закон буде як можна швидше прийнятий, для того, щоб ми вже почали працювати по нових правилах.
У рамках зазначених пропозицій готуються відповідні нормативні акти, які буде винесено на громадське обговорення. Як зауважив заступник міністра Володимир Корнієнко, упродовж двох тижнів усі зацікавлені громадські активісти мають змогу надіслати до департаменту свої пропозиції до ініціатив фахівців міністерства.
Міністерство серйозно розвернулося в бік суспільства і суспільних організацій, асоціацій, профспілкових організацій, я повторюся, експертів. Тобто для нас дуже важливо зараз ваше бачення тих питань, які ми розбираємо. Для нас дуже важливо, щоб була зворотній зв'язок між нами і вами. Не тільки для того, щоб, ну, бачити вас, це завжди приємно, але й для того, щоб разом виробляти ті рішення, які допоможуть нам вирішити наше питання, ті рішення, які допоможуть вам в вашій роботі.
Профспілкові лідери, у свою чергу, наголошували, що наразі доволі часто напрацювання робочих груп міністерства не доводяться до ухвалення у вигляді законів, а це дуже гальмує розвиток автотранспорту у цивілізованому руслі.
Если министерство – это орган, который обеспечивает политику, то давайте эту политику доводить до конца. Часть водораздела по тому, от чего страдают сегодня э, водители, руководители и так далее, зависит от внешнего фактора, от внешних министерств и ведомств. Я уже говорил и поднимал эту тему. Как это понять? Довели, э, вернее так, подготовили документы, довели это дело по министерствам, провели, получили отказ, положили под сукно и сказали, мы разработали, а лежа вино, воно нигде не прошло. Это что за дела такие? Так кто несет ответственность тогда за то, почему та политика, которая выработана даже с помощью общественности, не проводится в жизнь?
А ось від Всеукраїнської асоціації автомобільних перевізників пролунав заклик до чиновників Мінінфраструктури назвати врешті-решт конкретні строки ухвалення найнагальніших рішень, адже нерівність умов роботи на ринку провокує перевізників на неправомірні дії.
Ми хочемо, щоб той план дій, який ви робите, і я думаю, що ми його підтримуємо, щоб він був не на бумазі, а на ділі. І щоб були конкретні терміни. От у нас, наприклад, от тільки що виступав Демчук Валентин. В принципі, я вже декілька років кажу, що ми теж хочемо так працювати, як вони працюють. От так. Не платить, Валерій Михайлович, не платить налог, податки, щоб ми знали, скільки нам ще терпіти. Скільки? Місяць, два, три, максимум, може, чотири. Якщо ми за цей період ви не можете сказати, як далі нам працювати, то тоді ми починаємо вже діяти так, як діють час, так, як час демократичні сили діють. Бо ви ж бачите, триста п'ятдесят загубили підприємств.
Загубили повністю районне перевезення практично в державі, ми їх вже знищили. Уже нема районних підприємств у нас у державі.
Загалом пропозицій пролунало чимало. Щоправда, в Україні знову змінилась влада, а отже, можливі чергові перестановки в урядових органах. Тож цілком можливе чергове гальмування у прийнятті необхідних законів. Чи витримають це перевізники? Міністерство інфраструктури України, Укрзалізниця та Європейський інвестиційний банк підписали угоду щодо надання траншу на будівництво Бескидського тунелю. Розмір позики складає п'ятдесят п'ять мільйонів євро. Гарантійну угоду між Україною та Є І Б дев'ятнадцятого травня підписали міністр інфраструктури Максим Бурбак та голова представництва Є І Б в Україні Лілія Чернявська.
Це дуже важливий проект для інфраструктури, інфраструктури України, тому що він суттєво збільшить пропускну спроможність Бескидського тунелю. По-друге, це зв'язок з нашими західними кордонами поліпшується. І по-третє, це підвищує транспорт, транзитний потенціал, використання транзитного потенціалу України.
Європейський інвестиційний банк фінансує будівництво Бескидського тунелю в Україні разом зі своїм партнером Європейським банком реконструкції та розвитку. Кредитна угода між Укрзалізницею та Є Б Р Р передбачає фінансування на суму сто двадцять мільйонів доларів, з яких тридцять шість мільйонів на будівництво Бескидського тунелю. Нестача кредитних коштів Є Б Р Р для будівництва тунелю складає близько вісімдесяти мільйонів доларів. Тож Європейський інвестиційний банк погодився надати додатковий кредит у розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів євро під державну гарантію.
The European Investment Bank at the European Union sent a strong message by signing this loan to Ukraine.
Цей проект є одним із пріоритетів у співробітництві України з Євросоюзом щодо налагодження якісного транспортного сполучення між Україною та найближчими сусідніми країнами – Словаччиною, Угорщиною та Польщею зокрема.
The Beskid Railway Tunnel project is of utmost importance for the further deepening of the integration between Ukraine and the European Union.
Сподіваємось, що будівництво Бескидського тунелю стане прикладом для наступних проєктів з модернізації шляхів сполучення в Україні.
At the same time, this is the first E I B loan supporting the railway sector in Ukraine.
В свою чергу голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Томбінський, який був присутній на заході, підкреслив, що одним з визначних факторів, що демонструє об'єднання України із Є С, є розвинута інфраструктура.
Together with Mister Minister, together with
Беззаперечно, інфраструктура є дуже важливим елементом для забезпечення імплементації угоди про асоціації та угоди про зону вільної торгівлі між Україною та Європейським Союзом.
Vice President of the European Investment Bank, this occasion of uh, signing the loan for the Beskid Railway is one of the illustration of what the European Union may offer to
Інфраструктура потрібна для забезпечення руху товарів, людей, а також для усунення бар'єрів між країнами та для забезпечення їх спільного розвитку. Дана угода є ілюстрацією того самого конкретного, що Європейський Союз може запропонувати Україні.
Як відзначили представники Є С, Європейський інвестиційний банк цією угодою, яка є першою щодо кредитування залізничного сектору, підкреслює важливість розбудови транспортного сполучення для зміцнення інтеграційних зв'язків між Україною та Європейським Союзом.
Дії сепаратистів на сході України продовжують створювати чималі транспортні проблеми для мешканців регіону. Рух низки поїздів під Луганськом було закрито у зв'язку із тим, що о двадцять першій тридцять двадцять другого травня на п'ятдесят сьомому кілометрі перегону Штерівка-Щетове група невідомих осіб підірвала двоколійну ділянку. Було пошкоджено тридцять два метри полотна. У повідомленнях місцевих мас-медіа, зокрема, йшлось і про те, що озброєні люди заважали залізничникам проводити ремонтні роботи. Наразі Донецька залізниця відновила тут рух потягів, але проблеми із залізничним сполученням на Донбасі все ще доволі значні.
По незалежним від нас причинам дійсно перервано рух у напрямку Лозова-Славянськ, перервано Красний Лиман рух в сполученні на Сватове. Тобто три напрямки, взагалі, якщо так розглядати, то з Донецької залізниці нема виїзду, крім маршруту через Донецьк Ясиновату, на Південну залізницю. І дійсно на сьогоднішній день <clears throat> інформацію, інформацію ми таку вам надавали. Більше вже десяти поїздів, ну, якщо точніше брати, чотирнадцять поїздів курсує, в тому числі і міждержавний, зміненим маршрутом через Донецьк Ясиновату.
Не менші проблеми на Донеччині із повітряним рухом. двадцять шостого травня Донецький міжнародний аеропорт імені Прокоф'єва спорожнів. Залишити будівлю наказали озброєні люди. Поблизу в'їзду до летовища просто на своїх речах вартували пасажири, яких не пустили на їхні рейси, без жодних пояснень. Вони ще сподівались сісти на літак.
Не пускают в аэропорт. Сказали, закрыто, и все. Чтоб ожидали.
И не объяснили, насколько.
Причину не называют, нет.
Ну, надо вылететь с аэропорта, и все. А причину мы не знаем, почему закрыто.
Ситуацію прояснило керівництво аеропорту. Всі рейси скасували заради безпеки пасажирів.
В районе трех часов утра на территорию аэропорта Донецк приехала группа вооруженных людей. Э, Прямого противостояния не было, вооруженного конфликта не было. Эти люди э, требуют вывода с территории аэропорта украинских военных, которые обеспечивают безопасность и сохранность периметра, внутреннего периметра аэропорта.
Керівництво антитерористичної операції висунуло сепаратистам ультиматум – негайно залишити незаконно зайняте приміщення. Після відмови розпочали наступ військової авіації, знищили зенітну установку, яку підготували терористи для оборони. За кілька днів сепаратистів витиснули з будівлі аеропорту, але Державіаслужба все ще не надала дозволу на здійснення польотів.